В мене є така думка, що природа все красиве вже створила за нас, але ми маємо змогу показати це своїм оком кожен, хто як це інтерпретує в життя, і я в тому числі.
Знайомтеся, це Марія, і вона створює унікальні прикраси на полімерній глині. Кожна прикраса, створена нею, неповторна та відображає справжню красу нашої рідної природи.
Я народилася в маленькому селі, і діти, які в селах, вони завжди такі близькі до природи, це місце їх сили, натхнення, спокою, відпочинку. Я в тому числі, але це ще й додатково моє натхнення. Тобто я бачу, як виглядає природа, унікальність там кожного листочка. А зараз я вирішила зробити щось своє, я ходила з цією ідеєю, довго виношувала і вирішила, що треба спробувати, коли як не зараз.
Любов до природи стала поштовхом Марії до вступу на природничий факультет. Опісля навчання робота в квітковому магазині надихала на нові ідеї.
В мене завжди було таке тяготіння до прекрасного, до природи, тому можливість працювати у квітковому дала мені таку візуальну надивленість, потяг до прекрасного, вміння збирати композиції в тому числі. Це також зараз моє хобі, але я не працюю в комерції, просто роблю щось для себе, те, що мені дуже подобається, надихає для того, щоб поповнити ресурс.
Унікальні прикраси, створені дівчиною, це своєрідний відбиток природи на глині.
Кожен листочок, кожна квіточка в природі, вони унікальні, немає повторюваних, так само і прикраси ручної роботи. Це може бути викладка, листочки всі не повторюються, кожна судинка повернута в свою сторону, тому візуально вони можуть бути начебто схожі, але насправді це різні листочки, різна форма, різна викладка. Навіть коли ти притискаєш, ти не можеш ідентично викласти, хоч це й буде один і той же листок.
Взагалі процес створення такого виду прикрас, як зазначає майстриня, трудомісткий та тривалий. Зазвичай на створення одної прикраси йде близько 40 хвилин. Перш за все, Марія спочатку обирає рослини, які хоче бачити на виробі, а потім починається створення самої прикраси.
Розкатую глину, відтискаю ці рослини, які в мене є, потім спеціальними формами катером я відтискаю вже готову форму, там круг, сердечко, трикутник, будь-які <laughs> геометричні фігури, скажімо так. Потім я оброблюю, знімаю залишки, несу в духовку, це запікається певний час.
Важливу роль у створенні прикрас, так само як і в їх пакуванні, Марія приділяє деталям.
Це ще не покриті фінішним шаром прикраси, на яких вже є кольори відбитки рослин.
Ось такі вже покриті, вони трошечки відблискують, і це їх захищає від вологи. Людина, коли щось виготовляє, щось продає, вона доносить людям частинку якогось свого тепла і свого бачення деталей. Людина, коли щось замовляє, вона хоче отримати наче невеличкий подарунок для себе. Тому я дуже дбайливо упаковую це все, додаю сухоцвіти, також брендую коробочки, мішечки. Мішечок можна зберігати.
Надалі Марія мріє розвивати власний бренд прикрас, який буде надихати та виражати справжню красу природи, яка навколо нас.